Ласка, яка причина того, що ви забороняєте знімати в публічному місці журналістам? І представтеся своє прізвище, ім'я по батькові. Представтеся, будь ласка.
Ну то давайте я буду.
Представтеся, будь ласка, як ваше прізвище, ім'я по батькові? І чому ви забороняєте журналістам знімати? Дайте відповідь, чому ви забороняєте знімати журналістам у публічному місці, в коридорі суду?
Чому не будете? Ви ж забороняєте. На підставі закону якого? Ми з вами культурно повелися. Ви попросили тихо, ми тихо були, правильно? Ми ж нічого не скандалили.
Приміщенні суду можна знімати тільки з дозволу голови суду.
Це коридор, це коридор.
Це є
Прізвище, представтеся, будь ласка.
Так може поміняємо правила?
Вибачте, будь ласка.
Бо це були
Пройдіть сюди, пройдіть сюди трошки, ну пройдіть сюди.
Розумієте?
Дайте, хто дав вказівку?
Дати дозвіл знімати.
Пройдіть на світло, будь ласка, щоб вас було гарно видно.
Я вам дозволю знімати. Ну, є певні вимоги, розумієте? Це є суд, є режимний об'єкт.
Ну, Серега, на світло, щоб я бачив гарно чоловіка.
Ви зрозумієте правильно. Я просто можна хвилиночку? Дивіться, от зараз на даний момент вас знімають.
Я знімаю, я журналіст, я громадський діяч.
Це порушення? Порушення, да? Ну так будемо говорити, так як ви говорите. Ну зараз це є порушення, вас знімають.
Хто дав вказівку? Хто дав вказівку заборонити знімати? За руки.
Ви об'ясніть свою ситуацію.
Скажіть, хто дав вказівку?
Що ви придумали закон і ви тут
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, скажіть, хто дав вказівку заборонити знімати в коридорі суду?
Ніхто не казав, ніяких вказівок не давав.
А чому ви забороняєте вести зйомку?
Поясніть, будь ласка.
Чому ви забороняєте? Ваше прізвище, ім'я по батьку і хто дав таку вказівку? Ні, давайте, це що за безпреділ? Прізвище, ім'я по батькові ваше, будь ласка. Ні, ми силу не застосовуємо.
Ви працюєте з законом.
Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Ви повинні консультуватися з законом. Чому ви собі придумали своє рішення, що ви хочете, дозволяєте знімати, хочете не дозволяєте знімати? Яка у вас підстава є цього?
Є певні вимоги.
Де? В коридорі суду.
Дайте ці вимоги сюди.
Тихо, по одному, тихо.
Дозвольте побачити ці вимоги. Де вони є?
Будь ласка, представтеся. Почекайте, почекайте. Першим ділом представтеся, з ким ми спілкуємося. Будь ласка, представтеся, з ким ми спілкуємося. Ви хто? Працівник суду, ви сторож. Ваше прізвище, ім'я по батькові, будь ласка.
Ну ви вийшли.
Ну от ваше прізвище, з ким я спілкуюся? Мене звати Лоп'янецький Юрій Орестович.
Я не вийшов з вами говорити.
Ви вийшли, щоб нам заборонити зйомку в коридорі суду. Це не є закрите судове засідання. Будь ласка, представтеся, я хочу знати, з ким я спілкуюсь. Може, ви сторож?
Знаєте?
Ну от хто ви є?
Ви його знаєте?
Ну, знаємо.
Ну хто це є?
Так представте, засвідчте.
Бандит, хто це є? От, ну хто це людина?
Що він не представляє?
Дайте я відповім.
А чого ви не говорите?
Дайте я відповім на телефонний дзвінок.
Скажіть, будь ласка, хто ви такі? Може, ви провокатор якийсь? А хто ви?
Дали цей прецедент. Для чого?
А для чого ви забороняєте зйомку? От хто ви такі? Я хочу знати, хто.
Ми приїхали нормально.
От я хочу знати, хто провокує.
Ми тихо.
Будь ласка, скажіть.
Можеш представитися? Ти представитися можеш? Ігор Олійник, фамілія моя. Во, хто?
А хто цей чоловік, який робить провокацію?
Хто ця людина?
Хто цей чоловік, що робить?
Він не хоче представитися.
Написано закон біле по чорному,
Хто цей чоловік, що зараз провокує конфліктну ситуацію?
Хто дав право робити те, що ви хочете? Яке де той закон?
Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові, чи ви взагалі маєте відношення до суду?
Закону нема України. Що ти говориш?
Що ти сказав тільки що?
Нема закону, нема України. Ви бачите, що Нема закону, нема України.
В Україні нема закону.
Ти тільки що озвучив?
Нема закону.
Представтеся, будь ласка, я хочу знати, хто провокує конфліктну ситуацію і не дає, і порушує громадські права і обов'язки. Ми маємо право вести в коридорі зйомку. Представтеся, будь ласка, шановний. Ви взагалі до суду маєте якесь відношення, чи ви просто прийшли спровокувати конфлікт? Будь ласка, представтеся, шановний.
Представтесь, будь ласка. Я зараз представлю.
Ні, ви представтеся, я хочу знати. Ні. Представтеся, будь ласка.
Я поговорю з цим.
Представтеся, будь ласка. Я хочу знати, хто спровокував конфлікт, прізвище, ім'я по батькові. Оце, що ви забороняєте знімати в коридорі. Ви журналістам забороняєте вести зйомку в коридорі. Це не є приміщення суду. Це є громадське місце.
Заїлися тут тварі, блін, до ужасу.
Це вже не можна журналістам коментарів. Прізвище ваше, будь ласка. Назвіть. Ви маєте відношення взагалі до цього приміщення? Прізвище ваше.
Перестаньте, що це за таке?
Прізвище, ваше прізвище.
Ну ви тут саме
А для вас, пане, нема закону?
Є для мене закон.
Нема для вас закону, так? Для вас нема закону. Ваше прізвище, тепер ваше прізвище. Чи ви теж не маєте? Прізвище ваше.
Я вибачаю.
Прізвище ваше. Ваше прізвище.
Я молодий.
Молодий прізвище. Молодий Василь Петро, як вас? Я розумію, що ви перспективний.
Перспективний молодий чоловік.
Прізвище ваше скажіть.
Спортивний, який відповідає за себе. За свої дії.
Прізвище скажіть своє. Я Лоп'янецький Юрій Орестович.
Я не ховаюсь за кимось.
Ваше прізвище.
Я не ховаюсь за кимось.
Ваше прізвище. Ваше прізвище. Я вам не погрожую, я хочу знати ваше прізвище.
Ви мені починаєте, ну для чого?
Я вам нічого не починаю, я хочу знати ваше прізвище. Чи ви маєте відношення до суду, чи ви теж конфліктуєте?
Я не знаю, в чому конфлікт. Я не знаю, в чому справа взагалі.
Ви працівник суду, почекайте.
Я реально не знаю, в чому справа.
Почекайте, ви працівник суду.
Так.
І ви тільки що, хвилинку, ви тільки що оці всім людям сказали, що у нас в Україні закону немає.
Я не сказав.
Представтеся, будь ласка, я чув на свої вуха.
Я цього не сказав.
Представтеся, будь ласка. Представтеся, будь ласка.
Я вибачаюсь. Я вам скажу так.
Скажіть, будь ласка, от ви
От скажіть.
Я дуже активний учасник.
Супер. Хто? Як вас звати? Мене звати Юра. Як вас звати?
Активних я бачив, коли я Витягував з антимайдану.
Як вас звати? Почекай, Міша, як вас звати?
Мене брат приїхав з сходу, тільки що.
Як вас звати?
Підстрілений.
Як вас звати?
Я ходжу коло нього кожен день, кожен вечір, кожну ніч.
Як вас звати? Як вас звати, шановний?
Ви мені говорите про те, що я
Ви розкажіть, дивіться, є закон, є закон. Ви повинні діяти в межах закону, правильно?
Іван Михайлович, так?
Іван Михайлович, так, нічого він не скриває, він відповідає за безпеку суду.
Добре.
Я пояснюю ситуацію, просто він не може всім пояснити. А ну хвилиночку, будь ласка, будь ласка, не кричіть. Людина просто не могла правильно пояснити, я пояснюю просто, в чому ситуація. Людина відповідає за безпеку суду. Так? Іван Михайлович вас звати. Цей прецедент произойшов тому, що людина правильно не пояснила, що є режимні об'єкти, наприклад, на третьому поверсі не можна знімати, на другому, будь ласка, на першому, будь ласка.
Наприклад,
Але ні, це просто треба було сказати, хлопці. От мені не дав дозвіл голова суду на даний момент, я не можу знімати на третьому. Це ж просто дуже елементарно. Для чого создавати прецедент? Люди прийшли настроєні, ну самі розумієте. Ти розумієте? Та ні, так не кричати.
Шановні.
Ви ж нормально мені спокійно пояснили, я спокійно пояснив людям. І вони теж правильно розуміють, тож немає ідіотів. Ви ж не приїхали дураки сюди.
Йдемо на перший поверх, такий самий перший поверх.
Так немає ні проблем.
Так ви просто підійдіть, а ви сказали, тут знімати не можна.
Треба було сказати. Іван Михайлович, ну
Я це вже пояснював 20 хвилин.
Ні. Ні. Ви
все,
Пояснюю,
сказали, що знімати не можна.
і вся проблема. Для чого?
Ви якби пояснили, в нас би не було ніякого інциденту. Тобто ви берете, вибачте.
А коридор рахується режимним об'єктом? Почекайте, почекайте. Коридор рахується режимним об'єктом, коридор в суді.
На третьому поверсі у нас так.
У вас режимний об'єкт, так?
Ти розписався?
Дивіться, що, то ви могли
Ні.
І ти
спокійно.